Болівія – одна з найбільш колоритних і багатонаціональних країн Південної Америки, де історія, культура та природа переплітаються у неймовірний спосіб. Назва держави походить від імені Симона Болівара, видатного лідера визвольної боротьби проти іспанської колонізації. До здобуття незалежності ці землі були відомі як Верхнє Перу, а у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, після тривалого визвольного руху, країна проголосила свою незалежність і отримала сучасну назву на честь Болівара, символізуючи прагнення свободи та незалежності. З приходом іспанців у шістнадцятому столітті розпочалася колоніальна епоха. Потосі став центром видобутку срібла, його гора Серо-Ріко давала стільки металу, що місто стало символом колоніального багатства. А саме срібло фінансувало економіку Іспанської імперії протягом століть. Для корінного населення цей період був надзвичайно важким. Примусова праця в шахтах і соціальна нерівність визначили багато аспектів подальшої історії. Після здобуття незалежності Болівія пережила низку територіальних втрат. Найболючішою стала поразка в Тихоокеанській війні проти Чилі у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому — тисяча вісімсот вісімдесят четвертому роках, після якої країна втратила вихід до моря. Це обмежило її економічний розвиток і визначило політичну орієнтацію держави на внутрішній розвиток та зміцнення національної ідентичності. Особливий перелом у післявоєнній історії країни стався після Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорокових роках Болівія переживала політичну та соціальну нестабільність. Уряди змінювалися швидко, а протести робітників і селян ставали дедалі частішими. Особливо гостро стояли питання нерівності та умов праці на гірничо-добувних підприємствах, де видобували олово та інші метали. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році відбулася Болівійська національна революція – один із найважливіших моментів сучасної історії країни. Було проведено націоналізацію основних гірничодобувних підприємств, здійснено аграрну реформу, яка роздала землю корінним селянам, та запроваджено загальне виборче право для чоловіків і жінок. Революція кардинально змінила соціальну структуру Болівії, підвищивши роль держави в економіці та політичній участі населення. У наступні десятиліття країна переживала періоди військових диктатур та цивільних урядів, намагаючись стабілізувати економіку, яка значною мірою залежала від видобутку корисних копалин. Післявоєнні роки також ознаменувалися розвитком інфраструктури, освіти та охорони здоров'я, що стало підґрунтям для сучасної Болівії. Культурне життя Болівії теж багате та різноманітне.
Країна є багатонаціональною державою. Окрім іспанської, тут офіційно визнано понад тридцять мов, а корінні народи становлять значну частину населення. Традиційний одяг, музика, танці та ремесла зберігають елементи культури інків і цивілізації Тіуанако. Великі свята, як карнавал Оруро, демонструють синтез індіанських і європейських традицій і приваблюють туристів з усього світу. Сьогодні Болівія продовжує розвиватися як незалежна держава з багатою історичною спадщиною, унікальними природними ресурсами та активним багатонаціональним населенням. Післявоєнний період визначив сучасну політичну та соціальну структуру країни, зробив її більш справедливою та відкритою до змін. Болівія залишається однією з найбільш яскравих і різноманітних держав Південної Америки, де давні традиції співіснують із сучасними можливостями.